Знову відросли батати. <laughs> Черенки на бататі, зараз знову їх познімаю. Гарненько, як почали рости, бачите, тільки тепло і моментально. Ось так збираю черенки. Зараз їх, бачите, є ось такі, а є ось такі великі. Ну, вони що ті, що ті будуть однаково рости. З цього теж буде гарний кущ. Значить, тепер оце все збираю, ставлю його в водичку, щоб попрокльовувалося коріннячко. Ось тут внизу. Декілька днів постоє, і коріння буде вже проклюнути. Хоча його можна і вже і так відправляти, там уже не видно. Бачите, є корінці. Ось так. Подосаджую собі, там в мене осталось трішки досадити, а це все буду продавати. Питали, чи ще не пізно. Ні, я в минулому році в червні садила, воно все однаково встигає, все воно вспіває вирости. Тим паче, батат тільки оце зараз починає рости. Бачите, як гарно почало нарощувати зелену цю масу. А то ж сиділи взагалі на місці, бо воно теплолюбива рослина, і поки буде холодно, воно рости не буде. Навіть коли я перші черенки знімала, вони зараз в такому стані висаджені. Понімаєте? Поки не буде температури, воно рости не буде. Це в мене синій фіолетовий, солодкий. Ось так. Збираю і ставлю, як і інше, таку відеречку, водички доливаю, і хай пускає корінчики.